Вони познайомилися випадково, так ніби сам Всесвіт вирішив звести їх разом. Вона сміялася очима, він умів слухати серцем. З кожним днем їхні прогулянки ставали довшими, а розмови глибшими. Вони вчилися любити світ поруч, бо вже давно любили одне одного. І от, у зимовій відпустці він повіз її в засніжені Карпати. Сніг іскрився під ногами, сонце ніжно торкалося гілок, ніби благословляло цей момент. Вони зупинилися на вершині, де хмари здавалися ближчими, ніж земля. Він хвилювався, але усміхався. Вона здогадувалася, але серце все одно калатало. І коли на вершині, серед тиші й білого світу, він став на одне коліно і прошепотів: «Будеш зі мною назавжди». Вона просто обійняла його. І це було найкрасивішим так. Так почалася їхня історія кохання. Весела, щира і чиста.